Євангелія від святого Луки. Глава 2. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіриній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Аж ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». І ось раптом з'явилася з анголом сила, велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: «Слава Богу на висоті, і на землі спокій, у людях добра воля». І сталося, коли анголи відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Віфлеєму і побачмо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи й хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так, як їм було сказано.
Коли ж виповнились 8 день, щоб обрізати його, то Ісусом назвали його, як був ангел назвав, перш ніж він в утробі зачався. А коли, за законом Мойсея, минулися дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом, як у законі Господнім написано: «Кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу». І щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару горличат або двоє голубенят. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому ймення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити, перш ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його. І як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля».
І дивувалися батько його й мати тим, що про нього було розповіджене. А Семен їх поблагословив та й прорік до Марії, його матері: «Ось призначений цей багатьом на падіння і уставання в Ізраїлі, і на знак сперечання, і меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох». Була й Анна, пророчиця, дочка Фануїлова з племені Асирового. Вона дожила до глибокої старости, живши з мужем 7 років від свого дівування, удова років 84, що не відлучалась від храму, служачи Богові вдень і вночі постами і молитвами. І години тієї вона надійшла, Бога славила та й говорила про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав. А як виконали за законом Господнім усе, то вернулись вони в Галілею до міста свого Назарету. А дитина росла та зміцнялася духом, набираючись мудрості, і благодать Божа на ній пробувала.
А батьки його
щорічно ходили до Єрусалиму на свято Пасхи.
І коли мав він 12 років, вони, за звичаєм, на свято пішли. Як дні ж свята скінчились були, і вертались вони, молодий Ісус в Єрусалимі лишився, а Йосип та мати його не знали того. Вони думали, що він із подорожніми йде, пройшли день дороги та й стали шукати його поміж родичами та знайомими. Але не знайшовши, вернулися в Єрусалим та й шукали його. І сталося, що третього дня відшукали у храмі його, як сидів серед учителів, і вислухував їх, і запитував їх. Усі ж, хто слухав його, дивувалися розумом та його відповідям. І як вони його вгледіли, то здивувались, а мати сказала до нього: «Дитино, чому так ти зробив нам? Ось твій батько та я із журбою шукали тебе».
А він їм відказав: «Чого ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить моєму отцеві?» Та не зрозуміли вони того слова, що він їм говорив. І пішов він із ними, і прибув у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала оці всі слова в своїм серці. А Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога й людей.